Часто люди якісь хибні виклики роблять?
Ну, наприклад, дивись, є люди, коли в квартирі замкнула там проводка, там якась електрощитова, пішов дим. Людина телефонує по лінії 101, тому що, ну, вона розуміє, що дим пішов, дим в хаті, там, ну, біда вже, там, рятуйте, волоси там летить, там все вже. Ну. Набирає по лінії 101, все, тут приходить чоловік, там, наприклад, з гаража, глянув, там, типу, не знаю, там, взяв, загасив там і все. А дружина каже: боже, а я вже визвала.
Угу.
І ми тут приїжджаємо, а чоловік вже погасив, там вже і вікна пооткривався, провітрив. Це не хибний виклик.
Угу.
Тому що ніхто не знав, як воно буде далі розповсюджуватися.
Ну да.
А в цій ситуації, де баришня, чувак прийшов, її чоловік там додому, а ключі були тільки в нього.
Угу.
І вона по лінії 101 набрала, сказала, що так і так, чоловік не відкриває там протягом якогось тривалого часу, не відчиняє двері, приїжджає браве відділення пожежників, залазить, чувак тупо собі храпе, там, ну, йому добре. Він каже, я вас не сюди не звав. Вона каже, все, спасибо, ви мені двері відкрили, типу, до побачення. Ні. Тут уже вступає в роль так, 183 стаття, від 50 до 200 неоподаткованих мінімум доходів громадян, будь ласка, 850-3400, заплатіть за виїзд одного пожежного автомобіля.
Угу.